Вітаю, вітаю, вітаю вас, друзі, на каналі Марення Марії. З вами я, Марія. Сьогодні в нас чудовий розклад, для чого людина ввійшла в моє життя. Це може бути жінки, це може бути чоловіки. Є три позиції, і на кожну ви можете замовляти свого цікав... свою цікаву людину, да, яка, можливо, з позитивом, можливо, з негативом, вас торкає, вас зачіпає, ви або нервуєтесь, або навпаки зацікавлені, чого вона війшла у ваше життя. І сьогодні ми розберемо. У нас є кораблик, сонечко, дельфін. Раз, два, три, різні колоди, вибір за вами, тобто можете вибирати за вподобання, можете вибирати за інтуїцію, ну, кому як подобається. Що ж, почнемо з першого, з першого варіанта. Це будуть наші помічники. Ви знаєте, що я люблю виставляти іноді карти, щоб було всім більш наглядно і зрозуміло. Зрозуміло, що в нас є наші помічнички, це оракули. Сьогодні в нас посили – це шлях, харчування, неочікувана зустріч або просто певна, певний нежданчик і незалежність. Думаю, що зі мною зібралися люди, які впевнені у собі, і будемо дивитися. Отже, випливає наш кораблик, кораблику, і давайте взнаємо. Давайте, щось я захотіла подивитися, що з вами, в якому ви стані. Приглядаєтесь, маєте сумніви, маєте певні порозуміння або недорозуміння, і, можливо, починається такий комбінат думок для того, щоб зрозуміти, що це за людина. Ну, зрозуміло, що вже якийсь є конфлікт, будемо розбиратися. Що послугувало причиною, чому перетинання, з'єднання ваших життєвих ліній? Давайте зразу я буду виставляти по три карти, бо мені так краще видно картину. Хочу подивитися, заглянути трошки в минуле, де було розчарування, розчарування. Ви відірвалися від, що, від цього розчарування, але не пройшли, або не пройшли до кінця ситуацію, не пережили всі емоції і, по-іншому кажучи, не закрили гештальт. І ця людина прийшла до вас, яку ви загадали, вона прийшла для того, щоб все ж таки доопрацювати Доопрацювати, тому що е, взагалі багато кубків, багато мечів, що це говорить? Про те, що занадто, причому е, чаші, да, або кубки, вони в такому стані пригніченому, є сплески, як зігзаги, є сплески і є притухання або придавлення цих емоцій, і також думки, вони просто входять, і ви на корінь їх приглушуєте. Вони виходять, хочуть підняти це питання, розібратися, і ви знов його глушите. І знов ви притягнули ту людину, яка буде, буде підбиратися до ваших блоків, до ваших тригерів і працювати над тим, щоб позбутися цього. Тому причина була те, що повне розчарування, повне закриття ваше і незакінчене, незакінчене. Подивіться, яка карта, для того, щоб ви могли більш зрозуміти, про що я говорю. Незакінчене, є різні думки, ви втомилися, подивіться, червоне око, ви втомилися від цих думків, думок, ви прокручуєте ці розмови, і знов піднялося питання, піднялося почуття, да, спрацював тригер, і знов йде ніби так, ну, перекриття всього цього. Ну, для чого? Треба пережити, ображаєтесь, переживіть це до кінця, зрозумійте, що вас, ну, ви, я навіть більше скажу, що ви не, не бажаєте працювати над цією темою. Ви впевнено, дивіться, навіть там очі якісь, і все одно вони вже в тумані, тому що ви навіть це проблему не бажаєте бачити. Ну, я рада, що прийшла така людина, яка вас розтормошить і допоможе все ж таки закрити гештальт і закрити назавжди цю тему. Чи є зустріч доленосною? Ну, да, однозначно, да, тому що ем, кудись я поспішаю, хочу багато сказати, і виходить негармонійна мова. Давайте. Прийшов певний е, кінець одній ситуації, яку ви маєте прийняти. Ви маєте зрозуміти, що, закриваючись, ви не призвели себе до росту. Навпаки, виходить певна боротьба, яка вас штурхає, яка обесцінює, яка не дає вашому розвитку. І на даний момент вам треба заспокоїтись і подивитися, чи не занадто багато я думаю стосовно, надумаю за людей. Я... І от навіть самі себе обесцінюєте. Чи призведе це до кардинальних змін? Можливо. Будемо дивитися далі. Давайте. Які зміни вже сталися?
Він запустив процес, там, де ви маєте заглян... заглянути, ну, нехай, як сказано, так і зроблено, повернутися до себе, повернутися до своєї внутрішньої основи, там, де, як вам передати, в мене йдуть образи. Дивіться, в нас є внутрішні батьки і в нас є внутрішня дитина. Так ось, на даний момент ви маєте повернутися до своєї мами, внутрішньої мами, яка надає ось цієї творчості, ладно, заїжджене слово. Там, де ви, як сонечко, виплекана мамою, як сонечко, як радість, як така наповнена, для якої гріє сонце, для якої весь світ. Ось такою ви маєте стати. На даний момент ви повністю закриті, причому своїми думками. Да? От просто наклали на себе купол. Які зміни вже сталися, вас розкривають, ви піднімаєте свій гонор і говорите: я є тут, я є тут. Да? Як дивно можна погратися в реченні. Які плани на майбутнє? Теж цікаво мені. Здорово. Чому? Тому що ось ця ситуація, ця людина, яка прийшла, вдячність їй, здоров'ячка їй і все решта, тому що вона принесе ясність, що ви не доопрацювали, ви закрились, хоча і чогось ви всі шишки, всі камінчики кинули в свій город. Хоча насправді ви мали відстояти себе, відстояти свою думку, своє життя, своє місце в цьому житті. І це призведе до того, що ви почнете радіти тому, що ви, по-перше, перейшли на слідущу сходинку і стали більш самовпевненіше, ви стали спокійні. Якщо до зустрічі з ним ви ще ви були закриті, потім, коли з'явилася ця людина, ви почали багато чого обесцінювати, потім знов цінити, потім знов відкидати. Ну, от такий був неспокійний стан, то тепер ви справді почнете говорити про себе вголос і почнете вже радіти тому, що ви отримали, коли гештальт закривається, да, закривається ця тема, коли ви виправ... не виправдали себе, а заявили про себе, і вам розкриваються слідуючі двері, де ви кажете, ну да, це те, що мало бути, але треба було пережити, сісти в калюшку, напевно, для того, щоб поплакати, сісти, пожаліти себе, для того, щоб потім встати і виставити свої права на своє життя. Який досвід? Позитивний чи негативний? Ну, ми, в принципі, вже бачимо, що він є. Завершення ситуації.
І вам з стану, який був вам незрозумілий, там, де ви, можливо, намагалися все зрівняти, згармонізувати, і це не виходило все одно, тому що тут іноді є в житті ситуації, коли ви мусите за себе постояти, ви маєте зробити вибір в, в користь себе. Ні, життя все одно поверне, повертає ситуацію, де вам все одно приходиться зробити не, там, знаєте, там річка тече, от і я потечу за річкою, не за річкою, а ви маєте відстояти себе. Клас і досить позитивні йдуть після того, як ви порозумієте з цією людиною, якщо ви бачите, що йде конфлікт або йде непорозуміння, відкривайте, будь ласка, свої уста і почніть говорити, говорити, що вам не подобається, де перетинання ваших меж і так далі. Як досвід стане корисним? В слідучій ситуації, якщо зустрічаємо певні схожі ситуації або навіть не схожі, все одно ви скоріше підете за своїми бажаннями і ви переходите в стан «я довіряю простору, я довіряю людям», тому що, в принципі, ви зараз як, як жертва, а ви виходите в стан там, де я в потоці разом з усіма, я така ж сама особа, да, там, я такий же суб'єкт, як і решта суб'єктів, я така сама клітинка, як і всього організму, як і інші клітинки. Просто кожна клітинка має свою особливість. І от з цим, таким легкістю, з таким посилом дуже швидко ви переходите в такий стан. Давайте подивимося кармічний аспект. Ну, так, занадто кармічний аспект. Угу. Угу. Ситуація повторилась неодноразово, і тут м, з цією людиною не ховайтеся, будь ласка, від ситуації, тому що, по-перше, вона пройде менш безболісно для вас, вона більш успішна для вас, і не очікуйте підходящої інфор... підходящого моменту, тому що він вже настав. Вам необхідно проаналізувати, відчути це розчарування, щоб більше до нього не повертатися. І закрита карта.
Це ваші сумніви, що все, ну, добре, я послухала, послухала і, і забула. Я даю вам посил сердечного тепла для того, щоб ви повірили у себе і не робили вашого опонента по конфліктам або того, хто переходить ваші межі, не робили з нього чудовисько, тому що він така сама людина і своїми страшками, і своїми недоліками. Він прийшов до вас, і, можливо, йому треба почерпнути від вас більше, а ви з нього робите суперзлісного героя. Дякую, перший варіант. Такий був натхнений випад. Напевно, тут людина в стані такого емоційного збудження, і мені передалося. Буду вдячна вам за коментарі. І ми переходимо до сонечка. Беремо колоду, яку ви обрали до сонечка, і переходимо, для чого людина війшла в моє життя. Чого життєві шляхи перетнулися. Давайте побачимо, що послугувало причиною перетинання життєвих ліній для сонечка. Хорошо. Склалась ситуація, коли ви все зважили, все, все згармонізували, да, і ви от живете в цьому, в цьому стані, і вам добре. Да? В принципі, все добре, але вам дають людину, яка говорить, що вже час вставати. Чи є, тому що засиділись і справились, і побудували, пробудували вже все так, як слід. Давайте подивимося, чи є зустріч доленосною. Однозначно, да. Чому? Тому що слід позбуватися минулого, да, оцей стан, коли все добре, все от на плюсик, ну там плюс один, і вам достатньо. Тут вам треба вже переходити, не серця, не розчаровуйтесь, не жалійте про те, що приходить інший період, де ви не м'яка, де ви маєте піднімати свою потужність, піднімати енергії для того, щоб діяти. І маючи ось такий теплий, отакий теплий, теплий сценарій взаємовідносин, от ви маєте його впроваджувати. Ви його вже навчилися це робити, гармонізувати. От тепер ви маєте діяти. Вас просто викидають із стану тихо, добре, хай буде. Які зміни вже сталися? Угу. Вочевидь, це більш говоримо про амурні справи. Чому? Тому що людина привнесла вам певний такий поштовх у нове життя, і це почало формувати у вас новий світ або руйнувати ваш новий старий світ. Ось так. Так, які плани на майбутнє при зустрічі з цією людиною? Сильний, потужний крок вперед у людину, яка не чекає, яка не все гармонізує, а навпаки, вона вже починає творити, вона починає бути господаркою, бути навіть, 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 навіть господиною своєї ситуації, де вона є правлячою, де вона є караючою, де вона є прикрашаючою, святкуває, святкує, гуляє, працює, лінується і так далі. А, але більше засил на те, що вона прикрашає цей свій, свій світ. Свій. Який досвід, позитивний чи негативний? Ех, випали зразу. Ну, в кожному позитивному є щось негативне, в кожному негативному є щось позитивне. Стається така ситуація, коли життя до і життя після. І бажано, щоб ви були готові до цього, тому що ви занадто, ну, такі підкисли трохи, да, в своїх няшностях. І тепер вам треба бути більш потужною і припиняти чіплятися за старе, за не тільки чіплятися за старе, але й боятися чогось нового. Боя... Навіть не боятися, а Ну, попереду все страшно. Ні, не страшно. Вам треба пропрацювати це, вас добре струсануть від, ці відносини. Чи стане це корисним для вас? Тому що ви багато відкопаєте для себе внутрішнього потенціалу. Ви навіть не очікували того, наскільки ви можете бути потужною, наскільки ви можете бути суверенною і такою, та, яка творить, да? Яка розвивається і розвиває все навколо себе. Який досвід, чи буде корисним в майбутньому? Да, да, просинається потужна сила, просинається можливість самореалізації. Просто, ну, очуметь, як класно, ну, здорово. Кармічний аспект, для чого даний суб'єкт увійшов? Для того, щоб ви вже переходили свої межі, свої кордони і увійшли в прийняття. Бачите, нові вібрації Землі, нові е, повнолуння і так далі, там Сатурн вже виходить з ретроградності і так далі. Вам це все на користь, тому дякуйте тим людям, які приходять, все це перетрансформовують. І непогано, не дивлячись на те, що буде здаватися, от у вас все отако на щелчок і все зміниться. І це, це буде добре. Хоча ви та людина, яка не звикла, вже, вже не звикла, ви так сидите в комфорті, що ви не звикли до різких змін. Але беріть важель, беріть узду в свої руки і вперед. І закрита карта для вас. <laughs> Двойка мечей, да, яка руйнує старе і бере, приймає на себе нове. Але теж, ну давайте я вже візьму для себе підказочку. Сприймайте все з вдячністю і знайте, що людина несе вам істину, яку ви маєте побачити, відчути і не опирайтеся, приймати. Клас! Прийшов? Клас! Щось таке робить, щось таке робить незрозуміле, я в якомусь стані незрозуміло. Це хороший стан, прийміть його за, за корисне. І в нас третій варіант, у нас чудовий дельфін, який обов'язково нам розкаже, що корисне для нас принесе нова людина, чому зіткнулися, з чим прийшов, да? З чим прийшов. Що послугувало причиною перетинання ліній життя.
З цією людиною. Давайте, що послугувало? Плани, певні плани, які у вас... Їх, да. Ви мали щось побудувати, ви мали чомусь навчитися, ви маєте запал, ви це навіть уявляєте собі, вже передбачаєте, але все це поки має такий повільний момент, і, напевно, вам просто треба зараз допомога. І чи є зустріч доленосною з цією людиною, яку ви загадали? Так, однозначно, да, тому що він прийде і трохи згармонізує, витащить вас із стану відлюдника, там, де ви занадто вже занурилися в себе, там плюси, мінуси, вам вже час діяти і радіти, і він прийде вам згармонізувати, допоможе, приймати допомогу, які зміни вже сталися. О, тут зовсім інша енергетика у людей, набагато спокійніше. Які зміни вже сталися? Поки ви були в тяжких роздумах, так чи ні, рухались крок за кроком манюсінькими ліліпутними кроками, від цього стану, там, де ви малювали собі величезну гору, в якийсь момент ви просто закрились, і у вас прийшов час прийняти рішення. В принципі, ви вже готові до нього, але поки перекриваєте собі шлях, тому що ви звикли сидіти і просто планувати. Планувати, довчитися, я ще не такий, я ще не такий, ще, може, там мають підійти якісь обставини, ще щось, і там... Ну, якщо ми подивимося, якщо тут будівництво, там, то бригада має підійти, то ще маляри не дозріли, ще не закінчили, то і от починається. А тут вам вже конкретно починає штовхати в спину, і ви пригальмовуєте, ви, помітьте, що ви. Який досвід позитивний чи негативний принесе ця людина? Можу сказати одразу вже, не дійшовши до... Так, я думаю, що позитивний, тому що ця людина вас трохи поставить, знаєте, які в кордони контролю, для того, щоб ви припинили жити в якомусь... Дивіться, зараз. Мені дуже подобається ця карта, вона мені часто випадає в розкладах, там, де жінка в джинсах і футболці, а уявляє себе от жінкою дев'ятнадцятого століття або початок двадцятого століття, да, і вона з, з торбою. От такою, не з торбою, а з чемоданчиком, таким саквояжиком чудовим. І ви вже уявляєте себе такою, і ця людина вам просто струсить все повітря, і це повітря обсипеться просто як новорічна хлопушка, просто обсипеться, тому що ви занадто засиділись в певних маревах, і вам говорять, що будь такою, як ти є зараз, в джинсах і футболці. Припиняй мріяти там про якесь майбутнє, живи сьогодні, починай робити. І у вас прийде таке розчарування, а для чого я це все так довго сиділа? А чого я не можу прийняти саму себе? І оця самодостатність, отака от відчуття життя тут і зараз. Клас. Чи стане він вам корисним, чи візьмете ви до себе в рюкзачок ось це? Так, ви будете працювати над цим, ви не раз ще поговорите про це і будете вже зовсім, подивіться, якою ви станете, да? Там, де ви будете мати саму себе, не в подвійному одязі. Так само, дивіться, вона в окулярах, ой, так прикольно. Дивіться, коли ви візьмете досвід, ось про яку вона мріяла, да? Яка вона є і якою вона стала. Вона залишилася, в принципі, такою ж, розпустила волосся, вділась так, як їй гарно, як вона вважає, да? Не мріє про це колишнє, там, може, колись буде. А вона вже тут і зараз, і вона працює над цим. Ви, ви дуже талановита людина, і вам слід виходити з своєї мушлі і починати робити, робити. От реально робити. Не творити там, а робити. Клас. Кармічний аспект, для чого даний суб'єкт увійшов в ваше життя? Що хочу сказати, скоріше, вищі сили. Все. Припиняй діяти, твори. <laughs> Припиняй діяти, йди до свого призначення. Припиняй думати, занадто багато думок, які тебе просто ставлять в паутіну, ставлять, закривають весь екран бачення свого життя. Відкривай очі, помий вікна, якщо так тебе, щоб тебе вже надихало, помий вікна, помий свої всі люстерка для того, щоб просто побачити себе і почати діяти. Закрита карта. Клас. Вам допомагає ваш рід, вам буде допомагати і ця людина, яка прийшла до вас в життя, вона буде такою основою для вас. Вам не треба з нею боротися і впадати в, в певну таку печальку, да? А встати і робити. Ну що ж, друзі, я була рада, що попрацювала з вами, попрацювала з вашими знайомими, які увірвалися в ваше життя і сколотили все, всю вашу реальність. Пишемо коментарі, лайкаємо і прислуховуємося до порад. А ми йдемо далі.